Вітаю, друзі! Закінчив облаштування прибудинкової території, а саме по периметру забора, ось цього, що в мене є, пустив ще по одній досці, щоб можна було випускати собаку у двір на прогулянку. Також ще поставив одну доску по периметру фіртки. От, бо тому що тут понизу собака пролазила, там 16 см була висота. Це все закрив, тепер собаку можна випускати в двір. От, і зараз покажу, що зробив дружині фірточку з профільної труби. Отака. От, єдине, що залишилось тільки поставити сюди завісика чи защолочку, так, щоб вона закривалася. От. Але ручку нічого не буду робити, дружина каже, що і так гарно буде. Ну, це набагато краще, чим була ось така. Ось така на швидку руку була зроблена. От. Значить так. Як це все починалося, можете подивитися, переглянути в моєму відео. Всім дякую за увагу. Привіт. Лордик, лордик, ша, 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 ша. Вітаю, друзі. Сьогоднішнє відео саме про нього. Про мого чотирьохлапого друга. Ну все, я радий, що ти мене чекав. Все, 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 все. Коротше, що я хочу зробити? Я хочу його випустити до себе в двір гуляти, бо йому тут в садку мало місця. От, і ну, він тут сам в закритій території трошки дичавіє. Я хочу, щоб він гуляв у дворі. Значить, для реалізації цієї думки потрібно зробити тут фірточку. Фірточку я вже зробив, я зараз покажу. І закрити досками оці пройоми. Зараз покажу. Досками потрібно закрити ось ці нижні повністю пройоми, вплоть туди до гаража, тому що він через них пролазить. Тут висота 16 см, це йому досталь класно, щоб він проліз. Він пролазить, заходить на город, і йому все одно, він вже ні за ніяку команду не реагує. Це все треба закрити досками, зробити фірточку, досочками зашити. І отут така буде велика гарна територія для його вигулу. Він зможе собі гуляти тут. 4 доски на 4 прольота, ще одна прольот і 3 досочки на фірточку. Ну, ще одна, бо в мене не хватило доски. І ось зварив таку фірточку. Розмір 80 на 80 см і 80 см висота. Варив з профільної труби 30 на 20. Вже перший раз пофарбував. От, доволі непогано вийшло. Тут ця фірточка по периметру буде так само закрита досками повністю. І ззаді фірточки зроблю защолочку жінці. Ручки нічого не буду робити. Каже, що так їй дуже подобається. А, єдине, що потрібно буде сюди ще заглушки поставити, щоб вода не затікала і щоб не ржавіло. От, значить так.
Доски, до речі, буду кріпити на такі самі уголочки. Ці уголочки кріпляться до профільної труби на саморізи по металу. Тобто засверлюються, кріпляться і так далі. Можна на сварку, але на сварку не так естетично. Щоб закрити 5 прольотів і фірточку, мені треба 16 уголочків таких зробити. От, товщина уголочка 10 см, тобто якраз по досочку. Я вже зробив їх, я зараз покажу, як в мене вийшло. Може, я зараз покажу, як я робив, може, комусь буде в нагоді цікаво. <clears throat> Значить так, ось ці уголочки. Значить, їх можна купити, а можна зробити своїми руками. Зробити своїми руками буде дешевше і краще. Я робив із профільної труби, вирізав. Отак вони в мене вийшли. От, значить, тут сверлив отвори під болти, а тут сверлив отвори під саморези. Тобто отак буде кріпитися. Внутрішню сторону, звичайно, потрібно буде пофарбувати, щоб не було ржавчини, нічого. От, 16 уголочків, ой, 16-18 уголочків у мене вже. Сверло, значить, на 8 для дерева докупив, щоб сверлити доски. Значить, саморези 25-ка, 3,5 на 25 я докупив 50 штук, щоб кріпити уголочки у метал профільну трубу. Значить, ось самі такі ці болти, на які я буду кріпити доски. Докупив 30 штук. І купив 3 сверла по металу, щоб сверлити профільну трубу. Так, і за це все, за болти. А, купив, до речі, да, що ще не допоказав. Купив гайки і купив шайби. За це все, що в цій коробці, я заплатив всього-навсього 100 гривень. Дуже дешево і дуже буде практично. Так, приступаю до роботи. Буду спочатку кріпити уголки, потім буду всередині їх фарбувати і вже буду тоді кріпити доски. Від першого уголочка до цього, що має бути кріпитися, ну, в залежності від того, яка відстань. У мене тут 16 см, я так роблю, щоб приблизно 3 см був прольот. Ну, щоб то було воно гарно. Кріплю перший уголочок, а потім уже послідуючий. Так само від досочки відступаю від верха 3 см, кріплю вже слідуючий уголок. Отак, в принципі, візуально воно рівненько, гарно.
Візуальна робота з однієї сторони завершена. Значить, кріпив самі доски на болти. От. З іншої сторони гайка шайбою і зажимав отак. От. Єдина проблема, ось руки всі в фарбі. Потрібно було доску красити вже на місці. Але вже що маємо, то маємо. Зараз буду красити їх. От. А далі вже буду приступати до фірточки. Отак і буду фарбувати такою лазур'ю для дерева. Тікове дерево. Темненьке. Ну, зараз попробую, як візуально. Візуально який колір. Мені ж самому цікаво. Я думаю. О, шикарно. Шикарно. В два слоя буде нормально. Думаю, пофарбувати, поки дощу немає. Хай поки вітерець є, хай собі сохне. Закінчив з фарбуванням. Ось такий результат у мене вийшов. Не знаю, мені подобається. В принципі, колір що раніше, що теперішній, в принципі, однаковий. Ну, воно ще, звичайно, на сонці вигорить. Потім з літа ще раз покрашу чи з весни. В принципі, візуально мені подобається, дуже гарно вийшло. Зараз буду приступати до фірточки. Планую ще сьогодні фірточку зробити, досочками зашити. А зараз роблю фірточку. Значить, прикріпив уголки, так само досочки. От. І так само дві зверху і дві досочки буде знизу. Розмір фірточки 80 на 80 см і 80 см висота. Зварена з профільної труби 30 на 20. Завіси звичайні, дверні, чи як їх ще називають. Ну так, значить, ручечки тут нічого не буде, буде ззаді такий засовчик, тобто буде скрита, можна так сказати, скритий замок. Встановив фірточку на місце. Хочу подивитися, як воно буде виглядати, бо вона трошки важка, чи витримують ці петлі, але в принципі, якщо двері витримують, то і фірточку витримують. Отак вона відкривається у нас майже повністю і закривається. Отак. Роботу і поняв, що мені ще одного прольота треба закрити. Тут посередині, бо собака пролізе по-любому сюди. І як завжди, я на цю сторону ні болтів не купив, ні гайок, нічого не купив. Но гайки і шайби благо є, уголки вирізав. А болти треба зробити ось такі. Зараз покажу лайфхак, як зробити болти, якщо їх немає в наявності. Значить, беремо стержень або шпильку, хто як називає. Зверху кріпимо гайку, закручуємо. А наверх гайки та наверх гаєчки ставимо шайбу. Шайбу зараз приварую, гайку відкручую і відрізаю Потрібного розміру вже собі болта. Тут зашліфовую, і буде в мене такі болти. Я думаю, дешево сердито, щоб не йти за ними і зараз їх не купляти. Такі візуально болти на виході в мене вийшли. Я думаю, не хуже, ніж заводський варіант. А враховуючи те, що немає під руками необхідного, і так буде. Головне їх покрасти, щоб не ржавіли при дощі.